Вами ще поступати, я говорила, чи після 9, чи після 11, а ці прогалини, якщо вони стануть, потім далі дуже важко наздогнати. Значить, що стосується по моєму предмету. Я вже говорила, класні роботи писати обов'язково в зошити, бо ми будемо їх здавати на перевірку. Значить, сьогодні ви мені здасте, а заведете зошит номер 2. Так як ви ж писали в одному. Значить, наступні контрольні роботи, чи тобто всі роботи будете писати в новому зошиті. І таким чином будемо на консультаціях їх міняти. Далі,
Я слухаю, я не за що.
можливо, ще хто не чув, я говорила, що буде в нас в п'ятницю підсумковий урок по темі відомий композитор, да? Я вже говорила, хто чув, хто не чув, ще раз наголошую.
Це по дистанційному?
Да. Значить, підсумковий урок по темі відомий композитор і його твір музичний. Значить, ви робите повідомлення, можна на А4 зробити. Написати можна від руки, можна роздрукувати, як ви хочете, але не треба мені все з інтернету шпарити. Краще візьміть 10-12 речень конкретно по біографії, да? По творам композитора. І хто по можливості зможе знайти, я кажу, це буде на вищий рівень, да? Хто знайде такі твори його, цього композитора. На відео є багато, я сьогодні вам демонструвала на уроці, ви чули. Значить, багато відео різних. Можна знайти коротко його твори, не обов'язково весь твір музичний, він може бути хвилин на 10-15, а просто нарізки його творів. Зрозуміло? Це може бути відео, я вже вам писала в чат, ну, в Classroom, що ви можете там, де ваше завдання, наприклад, <clears throat> на четвер, да? Ви здаєте завдання, прикріпіть туди посилання вашого відео, що ви знайшли, щоб ви потім зайшли на урок, відкрили швиденько те відео, щоб воно у вас ніде не ділось, да? Бо воно буде в класрумі вже прикріплене. І ви його можете транслювати через екран. Зрозуміли? Щоб не шукати через Viber, десь там його зберігати собі. А вже в Classroom скинули, потім на уроці розказали біографію і включили музичний твір прослухати. Ось таким чином. Є питання по цьому, Максим?
А це можна, типу, Людвіг ван Бетховен, да?
Ну, краще взяти і таких, як ми ще не читали, не вчили. От, дивіться.
А, то есть любого з класики.
А, класика.
Даніло, дай мені, будь ласка, підручник.
Боже, Міягі там думаю.
Не обов'язково з класиків. Я вам зараз дам сторінки.
А, сторінки.
Може бути сучасні композитори або ж зараз.
Не пойму.
Дивіться, на сторінці 111 запишіть собі зараз, ну ви ж зошити будете здавати, але запишіть чи в чернетку собі, чи де-небудь.
Розслаб ще чи не
У нас є вправа п'ята. Або сфоткайте, сторіночка 111, да? І там є в самій вправі, в самому завданні відомі композитори, да, щоб ви не шукали, наприклад. Взяти або цих композиторів, або яких ви знайдете. Це на п'ятницю, на підсумковий урок. Те, що ви готуєте повідомлення, значить, тут знайти можна взяти композиторів. Значить, на високий рівень буде враховуватися ще і ваш музичний твір, який ви знайшли і продемонстрували. Зрозуміло?
Да.
Так. Ось таким чином.